Що таке?
Тут не трясло.
Та щось одна.
Свічка.
А, чи свічка, чи що, щось один. Чути, що один добре робить, а один на малім газі, що ти-ти-ти-ти-ти, а вже коли даш. Зараз ми швиденько. То діло покажемо. Дупу назад.
Чекай, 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 щоб я щось не зломив.
Вперед.
Руку.
Вперед?
Ваню наклоняємо, руку.
Вперед нахил.
Опа.
Па.
Угу.
І за штани назад.
Чекай, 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 дай штани.
Давайте я десь щось зроблю.
О, є.
Опа. А ну, ми зараз вирівняємо так, як треба.
Забагато, певно, вже.
А тепер за ноги йдемо під цю, так?
Чекай, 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 чекай. О, чуть-чуть мене нижче.
Напереду.
Чуть-чуть.
Ну.
Ще чуть-чуть. Все добре. Але треба сильніше притиснути.
Зараз тянемо сильніше.
А ця стінка твоя, Ваня, не рухається, ні?
Подорож на фестиваль мистецтва, що проходив в Тернополі, не був з легких. Але справжні та вірні друзі, які поділяють мої цінності по адаптації осіб з інвалідністю в суспільство, стали моєю опорою. Вони допомагали мені фізично та забезпечили всю необхідну допомогу в дорозі. Разом ми подолали дві сотні кілометрів під сонцем та дощем, щоб показати, що дружба та воля сильніші за будь-які паралічі. Сподіваюсь, що в майбутньому ці цінності стануть поділяти не лише рідні та близькі людей з інвалідністю, але й чиновники, які усуватимуть бар'єри і не ділитимуть людей на здорових і на інвалідів, як це дуже часто буває, на жаль.